В цьому відеоролику ми розглянемо, як можна розрахувати досконалі диз'юнктивні нормальні форми та досконалі кон'юнктивні нормальні форми. Нагадую, для того, щоб ці форми створити, необхідно нам спочатку створити формули для мінтермів і для макстермів. Як створюються формули для мінтермів? Значить, спочатку ми дивимося, у нас є дві логічні величини x1 і x2. Це такі елементи логічні, які використовуються в електронних схемах, і результуюча логічна величина y. Дивимося. Ну, ми бачимо відразу за результатами y, це у нас буде кон'юнкція x1 і x2. Тепер от як цю кон'юнкцію можна записати? От мінтерм спочатку розраховуємо. Принцип такий. Для того, щоб розрахувати мінтерм, ми шукаємо в результуючому стовпчику одиничку, і от тут у нас буде мінтерм. І далі нам необхідно, відповідно до алгоритму, в цьому стовпчику записати кон'юнкцію величин x1 і x2. Причому, якщо б стояв тут 0, перед цією величиною б стояв знак мінус. Оскільки і тут, і тут одиниця, значить, перед ними просто буде ніяких знаків. Так, ну ось ми записуємо відповідно до вимог, які ось тут сказані. Це у нас знак кон'юнкції x1 і x2. Натискаємо Enter, бачите, воно позеленіло. Це означає, тут сказано, що всі формули на цій сторінці, які ви записуєте, якщо вони правильні, вони будуть виділені зеленим кольором. Значить, вибрали правильно. Для розрахунку макстермів ми вибираємо ті рядки, в яких результат, в даному випадку y, дорівнює 0. Тобто ось тут у нас в цих трьох клітинках будуть макстерми. Макстерми розраховуються за іншою схемою, ну, точніше, за іншим алгоритмом. Ми знову таки записуємо x1 та x2, але тут у нас буде диз'юнкція. І тепер дивимося, там, де у нас нолі, тут будуть знаки плюс, значить ми їх не ставимо. А там, де у нас буде одиничка, буде знак мінус. Тобто от тут у нас буде така x1 А перед х2 буде стояти знак мінус, тобто заперечення. Мінус у нас буде заперечення. Це відповідно до вказівок до роботи. Ми трошки поміняли знаки, щоб було нам зручніше працювати. Так, і третій записуємо. Знову у нас буде аналогічно попередньому, то тільки там, де одиничка, буде стояти знак мінус. Ну, ось, як бачите, всі формули ми записали правильно. Тепер необхідно нам записати ДДНФ. Ну, ДДНФ в даному випадку у нас тільки одна буде формула, ось ця. Чому вона записана чорним? Бо тут сказано, що необхідно її брати в дужки. От коли ми в дужки взяли, значить все, вона вже зарахована. А от що стосується ДКНФ, тут буде три оцих формули і об'єднаних знаками кон'юнкції. Тобто ось у нас перша формула, її необхідно взяти в дужки. Далі знак кон'юнкції. Друга формула. Далі знак кон'юнкції і третя формула. Ну, ось ми записали формулу таку. Ну, якщо ви хочете подивитися її повністю, і тут вона трошки обрізана получилася, то дивимося подання, вибираємо відображення рядок формул. І ось ми бачимо цю формулу, яка знаходиться в цій клітинці. Аналогічним чином розраховуються і більш складні формули, там, де у нас три логічних елементи x1, x2, x3. І в даному випадку ось тут у нас сказано, що тут буде зеленим виділятися, зеленим кольором тільки ось в цих клітинках. В цих клітинках у нас підказок вже не буде.
Тільки якщо ви правильно напишете результуючу формулу, тоді у вас буде виділено зеленим кольором. Що стосується третього, то тут також зеленим кольором буде виділятися тільки ось в цих клітинках. А в ці клітинки навіть не обов'язково записувати. Якщо ви відразу, не записуючи в ці клітинки, зробите формули, запишете прямо ось в цих тут і тут, в цій і в цій клітинці, то воно вам зарахує. За кожен аркуш можна отримати 4 бали, того 3 по 4 виходить 12. Ну ось таким чином розраховуються досконалі диз'юнктивні нормальні форми та досконалі кон'юнктивні нормальні форми, на основі яких потім будуються електронні схеми.